Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні авто, яке я дуже хотів сильно вам показати і розказати. Це вперше у нас на каналі Volkswagen Caddy, улюблений автомобіль мого батька, дві тисячі дев'ятого року випуска, один і шість ем пе і, бе ес е сімдесят п'ять кіловат, абсолютно в оригінальному стані, без корозії, не битий, не фарбований автомобіль з дуже потужною документацією про обслуговування. Подивіться на його колір, на його стан. Я особисто під враженням. Дуже люблю класні, чесні, перевірені автомобілі в класному стані. Автомобіль весь в зазорчиках, все скло рідне. Подивіться на стан порогів. Шикарні комплектації, рідкісні для Caddy. Подивіться на стан гуми. Залишок дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. На парктроніках це вже показник для Кадіка. Він навіть не влазить по параметрам в екран. Але дивіться, наскільки він гармонічно, гарно виглядає. У нас дуже великий вибір Кадді коротких, але це довгі Кадді. Подивіться на стан ручки. Ніде корозії немає, всі заводські наклейки по автомобілю присутні. Дуже достойний варіант, один і шість ем пе і, дві тисячі дев'ятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу. Вражаючий колір, вражаючий стан. Він код відкритий для будь-яких перевірок, корозії ніде немає, пошкодження лобовому склі немає. Оптика вся рідна, видно, що бампер не фарбувався, він мінімальні сколи, сліди експлуатації є по ньому. Бензиновий автомобіль, це не дизельний. Дизельний ніколи в житті не будуть мати такі маленькі пробіги, як для цього автомобіля. Класнючий Кадді, рідкісна довга база, попит на них колосальний в Україні. Дивіться на колір і на стан машини. Надіюсь, відео вам передає. Розглянемо з вами стан салону. Склопідйомники, карти ціленькі, ущільнювачі всі на місці, скло все по оригіналу, Volkswagen. Подивіться на стан ручок, взагалі без пошкоджень. Пройоми в оригінальнішому стані, нічого не крутилось, не знімалось. Всі таблички, дублюючі, все присутнє, всі відмітки про обслуговування, все присутнє. Датчик світла, датчик дощу, двісті дев'ять тисяч пробігу. Подивіться на салон. Я би сказав, що тут до ста тисяч пробігу, обзвернувши увагу на кузов, якщо приєднати кузов, салон, всі деталі, кнопочки, я б не думав, що тут сто тисяч пробігу. Подивіться на збереженість панелі приладів, на стан керма, на стан перемикання передач, рукоятки ручника, підлокітник, тут все як нове. Дуже вражаючий стан. Я отримую моральне задоволення, візуальне відео про дане авто. Чистенький потолочок, оригінальний пасажир, все зашито.
Класний автомобіль. Я думаю, що станом на сьогодні це буде єдиний екземпляр у продажу. Такі автомобілі коштують дуже дорого в Німеччині, відповідно, не дешево і в Україні. Дві розсувні дверки, третій ряд сидінь, автомобіль семимісний, повний трансформер, легко знімається. Дивіться, пластик ніде нічого не виломаний, це рідкість. Тут ще додаткові ніші під коврами знаходяться, хто не знав. Такі машини класно привозити. Дві форточки. Максі. Та ви що? Просто кайф. Новий власник буде отримувати задоволення від покупки даного автомобіля. Рідкісний екземпляр. Дивіться, всі заводські точки, нічого не крутилось, нічого не знімалось, чистенькі, навіть ця полочка без слідів експлуатації. Подивіться, наскільки він зручний, практичний і довгий. Якщо зняти всі сидіння, їхати на рибалку, тут спати можна. Тут самі великі холодильники і телевізори можна возити. Мені подобається ця рідкість, все зашито пластиком. Бачите, Кадік — це такий бюджетніший варіант автомобіля, і вони обично тут голі стіни, тут все зашито. Подивіться на стан потолка, виключателі, то ви що? Я думаю, на це авто буде попит просто шалений. Дев'ятий рік, ще й такі комплектації в такому кольорі. Це дефіцит. Я вперше зустрів за... у нас на каналі і за свою роботу по пригону автомобілів. Подивіться на стан сидінь. Чистенько, приємний запах. Доглянуте німецьке авто від першого власника. Ваша улюблена, дивіться, чистий дев'ятий рік, все скло дев'ятим роком. Та ви що, це джекпот. Карти, дивіться на стан карт, ніде нічого не зацарапані ручки, нічого не витерто, нічого не висить. Рідкість рідкісна. Сумніваюся, що я знайду Каді в такому стані в довгій базі другий раз. Це ексклюзив. І так, два ключі має, техогляди має, ноль переоформлень, єдиний власник салону. Подивіться, офіційна Volkswagen папочка. І подивіться, скільки тут документів про обслуговування автомобіля з фіксацією пробігу. Да, я під враженням від стану автомобіля, надіюсь, ви так само зі мною. Вони більшість йдуть на кондиціонері, тут двохзонний клімат, і чистий дев'ятий рік відрізняється тим, що тут уже сучасна рестайлова магнітола. Естетичний, приємний автомобіль. Та ви що, кайф, просто кайф. Для сім'ї така машина практично дорога в обслуговуванні. За ними полювання йде. І так, розглянемо роботу двигуна. Стану роботи двигуна один і шість ем пе і Б С Е. Витерти. Мотор завівся з півтику, не димить, не труїть, ручник тримає, перемикач передач видно, що оригінальний, не перешитий. Акустика працює, клімат справний, ми це контролюємо, перевіряємо, компресор включився, нагрузка пішла.
Блін, кайф, а не машина. Всі склопідйомники справні, недорога в обслуговуванні машина. Датчик світла спрацював, світло вмикнуло, включилось, мотор працює рівненько, послухайте. Взагалі ні вібрації, ні труїння, нічого по мотору немає. Оптика вся рідна, підкапотний простір оригінальний, везде мітки Volkswagen, болтики нічого не крутилось, не знімалось. Кругом міточки Volkswagen, ущільнювачі всі присутні, корозія відсутня. Подивіться, підкапотний простір в вражаючому стані, ущільнювачі всі на місці, поролон весь на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Дивіться, ну ви що, мотор, все без зауважень. Не димить, не троїть, не сапунить, масло на заводському рівні. Парктронічки. Тихенько працюю, прямо його не чути взагалі. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто максимально існуючий збережений Caddy, особливий в ексклюзивному стані, ексклюзивній комплектації один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Мотора майже не чути, як він працює, настільки тихенько працює, показник стану його обслуговування і рівня. Єдиний власник салону, вся історія з папочкою Volkswagen. Корозії взагалі по автомобілю немає. Другий раз таке авто знайти – це задача зірочкою. Такі авто дорого коштують в Україні і в Німеччині відповідно, так як ми їх купляємо в Німеччині. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас працює послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось це авто, не зволікайте, телефонуйте. Оце авто точно не зволікайте, телефонуйте, тому що це рідкість, такий стан, колір і комплектація, дуже велика рідкість. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини, з малими пробігами, в гарних комплектаціях, в збережених станах по кузову. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Наголошую, що стан автомобіля дуже вражаючий, зовнішній і естетичний. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими класними автомобілями та оглядами. Ми збираємо найбільшу колекцію Caddy у Вінниці.